Місто оточене ворогом. Їжа ось-ось скінчиться, ліки теж. Наглухо перекриті залізниці та автомобільні дороги, суцільна блокада. Сталін вирішив взяти Західний Берлін змором, аби змусити західних союзників піти з нього, а берлінців підкоритися радянській окупаційній владі. Майже рік все необхідне – продукти, побутові товари, вугілля для опалення – доставляли в оточене місто літаками. Радянський Союз не домігся свого, західна частина Берліна так і не потрапила під владу Москви. Але для Британії, Франції та США то була остання крапля. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як було створено НАТО. З'ясуємо, чи дійсно Альянс обіцяв Путіну не розширюватися, розберемося, як країни потрапляють до об'єднання і чи дійсно воно гарантує захист. А ми тим часом нагадуємо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Це гарантує нам вашу підтримку. Після закінчення Першої світової війни був підписаний Версальський договір та створена Ліга націй. Але ці спроби організувати колективну безпеку виявилися невдалими, в першу чергу через відстороненість США. Перед Другою світовою Британія та Франція намагалися уникнути конфлікту, поступившись Гітлеру Судетською областю Чехословаччини. Але вже за рік Німеччина розв'язала війну. Стратегію умиротворення було визнано хибною. У тисяча дев'ятсот сорок першому році президент США Франклін Рузвельт і прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль підписали Атлантичну хартію, яка визначала принципи післявоєнного світового порядку. Для Великої Британії хартія була способом знайти підтримку США у боротьбі проти нацистів, а от для Штатів – інструментом руйнування колоніальних імперій, зокрема британської. Для цього у документ внесли право народів на самовизначення, а крім цього, відмову від територіальних зазіхань, економічне співробітництво та свободу мореплавства. Так чи інакше, хартію називають першим кроком до НАТО. Під час Ялтинської та Потсдамської конференцій союзники домовились про свободу для звільнених європейських народів. Однак ес ер ес ер швидко порушив угоди, встановивши тоталітарний контроль у Східній Європі. За рік Вінстон Черчилль вперше у промові у містечку Фултоні у США публічно згадав про залізну завісу між Східною і Західною Європою та закликав об'єднатися проти експансії комунізму. Ще за рік Сполучені Штати нарешті відступили від політики ізоляціонізму, якої дотримувалися тривалий час. Президент Гаррі Трумен, демократ, пообіцяв допомогу країнам, яким загрожує комунізм. Влітку того ж року США розпочали втілення так званого плану Маршала. Обов'язково перегляньте відео нашого каналу про цей проєкт, посилання в описі.
Тоді країни Західної Європи і США фактично створили економічний блок. Для американців це було важливо з метою зменшення привабливості комунізму та стримання радянського впливу. Коли Радянський Союз інспірував комуністичний переворот у Чехословаччині, європейці зреагували Брюссельським пактом про колективну оборону, який підписали Британія, Франція, Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Це був уже прообраз НАТО. А криза в Берліні, про яку ми говорили раніше, переповнила чашу терпіння. Проте залишалась одна проблема – це Сполучені Штати. США з насторогою ставилися до воєнних союзів. Але міністр закордонних справ Великої Британії Ернест Бевін вважав по-іншому і закачав рукава. Він розумів, що Штати чекають на ініціативу з боку Європи, отже був одним з фундаторів Брюссельського договору. Отримавши його, Бевін продовжував тиснути на Сполучені Штати і Канаду, щоб ті розпочали переговори про колективну безпеку. Нарешті, у липні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Вашингтоні стартували консультації з цього приводу. Бевін наполягав, що американці мають взяти на себе зобов'язання щодо постачання зброї, однак Штати відкидали таку ідею. Американці поводилися, ніби та хрещена матір, що роздає милості менш щасливим західноєвропейським країнам, за умови, що останні завжди можуть обґрунтувати свої претензії на такі подачки. США також вимагали розширення кількості учасників договору. Європейські переговорники були категорично проти включення Італії, бо вважали її тягарем. Однак потреба утримати Італію в межах західного світу переважила. Зрештою, контури угоди стали проявлятися. Майбутній альянс мав стати оборонним об'єднанням, офіційно не спрямованим проти когось конкретного. Хоча в розмовах і листуванні між собою політики не приховували, що воєнний союз створюється через радянське зловживання правом вето в ООН, що заважало миру. І ось четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в залі Державного департаменту США у Вашингтоні зібралися делегації, очолювані міністрами закордонних справ. Серед них, звісно ж, і Ернест Бевін. Оркестр морської піхоти США грав попурі з творів Джорджа Гершвіна. Засновницями НАТО в той день стали дванадцять держав – Бельгія, Канада, Данія, Франція, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, Велика Британія та США. Президент Америки Трумен зазначив: це простий документ, але якби він існував у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках і був підтриманий країнами, які сьогодні тут представлені, я вважаю, що він запобіг би актам агресії, які призвели до двох світових воєн. Якщо трошки перефразувати першого керівника НАТО Гастінгса Ісмея, то альянс був створений, аби тримати росіян подалі, американців поближче, а німців під контролем.
Вже за півроку США надали європейським партнерам по НАТО військову допомогу на мільярд доларів. За три роки до Альянсу вступили Греція і Туреччина, суттєво підсиливши південний фланг об'єднання. Це сприяло усуненню ризику перемоги комуністів в Греції та водночас поклало край тиску на Туреччину з боку Москви щодо доступу до стратегічних шляхів судноплавства в Чорному морі. І ось раптом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до НАТО вирішив приєднатися Радянський Союз. І таке було насправді. Проте керівництво НАТО зрозуміло, що це потенційний спосіб саботажу діяльності Альянсу. Тож Москва отримала відмову, образилась і за рік заснувала воєнний союз Варшавського договору – об'єднання С Р С Р, Албанії, Болгарії, Польщі, Румунії, Угорщини, Чехословаччини та Німецької Демократичної Республіки. Останню залучили у відповідь на те, що місяцем раніше до НАТО запросили Федеративну Республіку Німеччину. Цікаво, що на момент вступу до Альянсу у Ф Р Н не було своєї армії, її створювали вже потім. Іспанія приєдналася до НАТО значно пізніше, вже після смерті диктатора Франсіско Франко, зближення з яким уникали через попередню співпрацю з нацистами. Були в історії Альянсу і гучні гримання дверима. Французький президент Шарль де Голль просив Британію і США допомогти зі створенням ядерної зброї. Керівництво НАТО відкинуло цю ідею. Зрештою, французи самі розробили атомну бомбу та, образившись, вийшли з Альянсу. Втім, Париж залишався союзником НАТО, повноцінно повернувшись до об'єднання у дві тисячі дев'ятому році. Через вторгнення Туреччини на Кіпр та створення псевдодержави Північний Кіпр дуже обурилася Греція і на знак протесту проти бездіяльності НАТО вийшла з організації. Але за шість років повернулася, хоча через кіпрське питання відносини між Грецією і Туреччиною залишаються напруженими. Відразу після створення НАТО та Варшавський пакт розпочали гонку озброєнь, зокрема ядерні перегони. США розробили ядерну бомбу у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, а С Р С Р у сорок дев'ятому. І зрештою це призвело до Карибської кризи. тринадцять днів світ стояв на порозі ядерної війни. С Р С Р погрожував штатам ракетами, розміщеними на Кубі, а США готували удар у відповідь. Тоді переговори лідерів держав через послів та інших посадовців зупинили конфлікт. Холодна війна також супроводжувалася азіатськими проксі-війнами між Радянським Союзом, який намагався поширити свій вплив, та США, які протидіяли цьому, Корейською, В'єтнамською війнами та війною в Афганістані.
А хто б мав більші шанси на перемогу, якби НАТО і Варшавський пакт зійшлися у прямому воєнному протистоянні? У п'ятдесяті роки перевага Варшавського пакту була приголомшливою: п'ять мільйонів військовослужбовців, від тридцяти до сорока тисяч танків та десять тисяч одиниць авіації. НАТО мав два з половиною мільйони солдат, від п'яти до десяти тисяч танків та від трьох до п'яти тисяч одиниць авіації. Але ключовою перевагою Альянсу був ядерний арсенал. У шістдесятих та сімдесятих ситуація змінилася. Чисельність військ НАТО зросла до трьох з половиною мільйонів, а кількість танків сягла десяти-п'ятнадцяти тисяч, плюс від п'яти до шести тисяч літаків та гелікоптерів. Варшавський договір утримував п'ять з половиною мільйонів військових, тридцять-сорок тисяч танків. Авіація скоротилася до шести-семи тисяч одиниць. Альянс все ще володів перевагою у кількості та якості ядерної зброї. У вісімдесятих НАТО здійснив технологічний прорив. Нові ракети середньої дальності, ракети з лазерним наведенням, сучасніші комплекси П П О та керовані авіабомби. Танки, такі як «Абрамс» та «Леопард», літаки еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, А десять перевершували радянські аналоги. Війська Альянсу налічували два мільйони двісті тисяч осіб, шістнадцять тисяч танків, п'ятнадцять тисяч одиниць артилерії, чотири тисячі літаків та дві тисячі гелікоптерів. Передові технології, якість зброї та військові бази по всьому світу робили перевагу Альянсу значною. У Варшавського пакту налічувалося три мільйони військових, п'ятдесят тисяч танків, сорок три тисячі одиниць артилерії, вісім тисяч військових літаків та три тисячі гелікоптерів. І радянська економіка вже ледь тягнула цю гонку озброєнь, а технологічний розрив з НАТО наростав. На останньому етапі холодної війни наявність великої кількості ядерної зброї та перспектива гарантованого взаємного знищення стали останнім доводом С Р С Р. Друзі, ви ж знаєте, історія сама себе не розкаже, тому підтримати WAS – гарна ідея. Всі шляхи в описі. А тим, хто вже зробив це, дякуємо від душі. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь. Цікаво, що воєнні операції під прапорами НАТО стали проводитися вже після закінчення Холодної війни. У дев'яностих сили Альянсу організували морську блокаду для перешкоджання постачання зброї під час югославських воєн, забезпечили безпольотну зону над Боснією і Герцеговиною. НАТО скинуло тисячу авіаційних бомб на позиції боснійських сербів при деблокуванні Сараєва, провело масштабну майже тримісячну операцію для припинення насильства з боку югославських сил проти албанців.
Вже у новому столітті Альянс провів патрулювання у небі над США після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року, серію операцій проти Талібану в Афганістані, проти сомалійських піратів у Індійському океані, а також брав участь у поваленні режиму Муаммара Каддафі в Лівії. Чи правда, що НАТО обіцяло не розширюватися? Насправді це ще один кремлівський міф. У жодних офіційних документах ніколи не містилося подібних домовленостей. Тема нерозширення, в принципі, фігурувала лише на початкових етапах перемовин щодо воз'єднання Німеччини, проте думка так і залишилася просто думкою. Після розпаду Варшавського пакту до НАТО вступили шістнадцять країн. Першими з них стали Польща, Чехія та Угорщина, які обрали чіткий прозахідний курс та здійснили реформи в армії. Найбільша кількість нових країн приєдналися до Альянсу в дві тисячі четвертому році – Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Словенія, Болгарія та Словаччина. У дві тисячі дев'ятому році до НАТО вступили Албанія та Хорватія. Разом з Македонією у дві тисячі третьому році вони створили Адріатичну хартію – об'єднання під керівництвом США, яке мало допомогти балканським країнам стати членами Альянсу. У дві тисячі сімнадцятому році до договору приєдналася Чорногорія, також через Адріатичну хартію. За три роки до НАТО прийняли Північну Македонію. Країні довелося навіть змінити назву, аби розв'язати конфлікт з Грецією. І нарешті на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Альянсу долучилися Фінляндія та Швеція. Ключовою засадою НАТО є п'ята стаття Північноатлантичного договору, і в ній насправді криється потенційна проблема. З одного боку, в тексті прописано, що збройний напад на будь-якого члена НАТО є нападом на всю організацію, а з іншого, країни-учасниці самостійно визначають, як допомагати. Кожна з них надасть допомогу тій стороні або сторонам, які зазнали нападу, і одразу здійснить індивідуально чи спільно з іншими сторонами такі дії, які вважатимуться необхідними, включаючи застосування збройної сили. Тобто теоретично при нападі на члена НАТО союзники можуть просто висловити глибоку стурбованість. Ще з середини минулого століття формулювання п'ятої статті викликало суперечки між європейцями та американцями, але останні наполягали на відсутності обов'язку військового втручання. Прийняття рішень на основі консенсусу також є проблемою НАТО. Усі учасники мають дійти одностайної згоди, що іноді призводить до неможливості спільних дій. До прикладу, так було з військовою допомогою Україні, коли Угорщина тимчасово блокувала ініціативу інших членів.
Які рішення можуть бути заблоковані у разі реальної загрози країнам Альянсу, залишається лише уявляти. Станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року конфлікти всередині НАТО посилюються, тому ми спитаємо вашої думки, чи є шанси у Альянсу протистояти осі зла і чи може розпад НАТО стати реальністю? Напишіть про це у коментарях.